Вінні Пух та його друзі, пригода п'ята, у якій паць зустрічається зі слонопотамом. Одного разу, коли Крістофер Робін, вінні Пух та паць сиділи рядком і вели тиху розмову, Крістофер Робін проковтнув те, що було в нього в роті, і сказав, ніби між іншим Чуєш, пацику, а я сьогодні бачив слонопотама. Що ж він робив? спитав паць. Та просто так кудись слонопотамив, відказав Крістофер Робін. По-моєму, він мене не помітив. Колись і я з одним здибався, – сказав паць, і, по-моєму, то був саме він, а може й не він, хто зна? І я одного разу якось його бачив, озвав він пух, – хоча сам собі подумав, цікаво, який же він є, той слонопотам. От тільки рідко вони трапляються, недбало зауважив Крістофер Робін. А надто зараз, докинув паць, а надто саме о цій порі року, підтримав друзів він пух. Так вони поговорили про це та про те, а тоді він і Пацеві настав час збиратися додому. Вони пішли разом. Спочатку вони чалапали вузенькою стежкою, що вьюнилась понад дрімучим пралісом, обидва мовчали. Та коли вони підійшли до струмка і, підтримуючи один одного по камінцях, перебрались на той бік, а далі рушили лікоть у лікоть між зарослів Вересу, між ними виникла така. Глибокодумна розмова. Розумієш, Пуше, як це цікаво, сказав Паці. Я й сам так подумав, дуже цікаво, бобонів Вінні Пух. Та знаєш, Пуше, треба поміркувати ще, сказав Паці, – твоя правда пацю, бо про це я на, хвили... на хвильку й задбувся, відповів Вінні Пух. І ось саме тоді, коли вони наблизились до шести сосен, Пух озирнувся довкола й, упевнившись, що їх ніхто не підслуховує. Сказав глибоким, ручистим голосом: пацю, я щось надумав, що ж ти надумав, Пуше. Я надумав зловити слонопотама. Казавши це, він і Пух кілька разів кивнув головою. Він чекав, що паць скаже «Ти що, або що ти, або Пуше, не може бути, або дасть іншу корисну пораду, проте паць не сказав нічого. Щиро кажучи, пацеві було трохи прикро, що не йому першому стрельнула в голову така чудова думка. Я хочу спіймати його в пастку, сказав Пух, хвильку почекавши. Це мусить бути дуже хитра паска, і коли б ти, пацику, мені допоміг, пуше! сказав паць, ураз повеселішавши, і знову відчув себе цілком щасливим. Ти мій друг, і я тобі допоможу. А далі він сказав, А як ми це зробимо? І Пух сказав. Ось у цьому й вся штука, як? І вони сіли, щоб разом обміркувати все до дрібниць. Перше, до чого додумався Пух, це викопати глибоченну яму, а потім слотом, слонопотам піде гуляти і впаде в цю яму. А вони? Чого? спитав паць, що, чого? спитав Пух. Чого він туди упаде? Пух почухав палкою кінчик носа і сказав, що дуже просто. Ну, піде слонопотам гуляти, почне наспівати пісеньку, поглядаючи на небо, чи не збирається там на дощ, от і не помітить глибоченної ями, поки не звалиться в неї. А тоді вже буде пізно. Пать сказав, що це, безперечно, дуже хитра пастка, та що, коли дощ уже йтиме, що тоді? Пух знову почухав кінчих носа і сказав, що коли дощ уже йтиме, месло, може подивитись на небо, аби дізнатися, чи скоро він вщухне. От він знову таки не помітить глибоченної ями, поки не беркитнеться в неї. А тоді вже буде пізно. Падь сказав, що тепер усе зрозуміло, і, на його думку, це просто такий найхитріша пастка Пухові, наче медом губи намазали. Так йому стало приємно від похвали товариша, і він відчув, ніби слонопотама все одно, що вже спіймали. Треба було тільки обдумати ще одну річ, де саме викопати ту глибоченну яму. Пець сказав, що найліпше викопати яму серед, перед самісіньким носом слонопотама, якраз перед тим, коли він у неї баркицнеться. Але ж він тоді побачить, як ми її будемо копати, сказав Пух. Не побачить адже він дивитиметься на небо. А раптом він для чогось зиркне вниз, сказав пух. і про все здогадається. Він надовго задумався і, врешті, зажурено мовив. Не так усе це просто, як спершу гадалося. Мабуть, через те слонопотами і попадаються так рідко. Мабуть, тому, сказав паць. Вони зітхнули і підвелися. Тоді повитягали один одного. З один, одного трохи колючок і знову посідали. І весь цей час пув бобонів, от коли б я вмів по-справжньому думати. Він і глибоко вірив, що слонопотама зловити можна, тільки треба, щоб сам ловець мав у своїй голові справжній розум, а не соснову тирсу. Уяви собі, повернувся він до паця, ніби ти намірився зловити мене. Як би ти це зробив? Ну, сказав паць, я зробив би так. Викопав би яму, поставив би тоді горщика з медом, а ти почув би запах меду, поліз у яму, а я. Щира правда, я поліз би по мед у яму, схвильовано сказав пух, тільки дуже обережно, щоб не забитися, і взяв би горщика, спершу облизав би самі тільки вінця, не мов би там уже немає меду. А далі, розумієш, дійшов би трохи, підійшов би на бік, і подумав трішки, а далі повернувся б і став би лизати із самої середини горщика. А далі, ну годі, годі, заспокойся. Головне, ти був би в пасті, і я б тебе зловив. Так от, перш за все, треба подумати, що люблять слонопотами, по-моєму, жолоді, а? А в нас зараз багато жолодів пуше. Та ж прокинь це нарешті. Пух, який тим часом поринув у солодкі мрії про мед від несподіванки, аж підскочив на місці і заявив, що мед принадливіший за жолоді. Паць був іншої думки. І вони мало не посварилися. Та паць вчасно зметикував, що коли вони кластимуть у паску жолоді, то ті жолоді доведеться збирати йому пацеві. А коли вони вирішать. Покласти туди мед, то Пухові буде зовсім неважко принести мед із власного буфета. Через те він сказав гаразд нехай буде мед. Саме в тому мить, коли Пух подумав так само і зібрався було промовити гаразд нехай будуть жолоді, мед той мед, повторив для певності паць і наморщив чоло, ніби з цим уже покінчено. Я копатиму яму, а ти гайда по мед. згода сказав Пух і перевальцем почвала в лісовою стежкою. Прийшовши додому, він підсунув до буфета стілець, видерся на нього і взяв з горішньої полиці великі превеликі глеки з медом. На глекові було написано мед. Та, щоб не лишалося ніяких сумнівів, він ніпух зняв із нього паперову покришку і зазирнув всередину. Там справді було щось дуже схоже на мед. Однак, це ще не певно», – сказав Пух, пригадую, мій дядько якось казав, ніби одного разу бачив точнісінько такого кольору сир. Пух уструмив, уструмив язичок всередину й добряче лизнув. Так, сказав він, це мед, сумніви зайві. І меду я б сказав від денця по самі вінця, якщо, звичайно, сказав Пух. Якщо ніхто не вкинув на дно глека шматок сиру. Ну, просто так, жартома. Хіба трохи заглибитися далі? Ну, просто так, перевірити. Ану ж, як слонопотами не люблять сиру, скажімо, як я. Ох. Він глибоко зітхнув: Ні-ні-ні ні. Все чесно, до самого денця чистісінький мед. Остаточно, впевнившись у цьому, Пух доніс глека до пастки, і паць, визирнувши із глибоченної ями, спитав: Приніс? І Пух відповів: А як же? Тільки глечик трохи неповний». Він передав мед пацеві, а той заглянув у глек і сказав: От тобі маєш, оце в тебе все, що залишилося? І пух відказав Так, бо воно й справді було так. Паць поставив глека на дно ями, тоді виліз ізвідти, і вони пішли додому. Ну, пуше, на добра сказав паць, коли вони підійшли до Пухової хати, а завтра. О шостій ранку ми зустрінемось біля сосен і подивимось, скільки слонопотамів утрапило до нашої пастки. До шостої пацю. А мотузка в тебе знайдеться? Ні. А для чого тобі мотузка? Щоб відвести їх додому, сказав пух. А, -а, а я гадав, слонопотами йдуть на свист. Одні йдуть, а інші не йдуть. За слонопотами вручатися не можна, ну на добраніч. Бувай здоров. Іпаць? Потрюхав до своєї хатки, біля якої була дошка з написом стороннім в, а він пух почав вкладатися спати. За кілька годин, коли ніч тишком нишком уже тікала геть, пух з Донецька прокинувся від якоїсь млосного відчуття. У нього вже бувало раніше подібне відчуття, і він знав, що воно означає йому хотілося їсти. Пух почалапав буфета, видерся на стілець, понишпорив на полицях. І не знайшов там нічого. Дивно, подумав він. Я ж знаю, що там у мене стояв глечик із медом, повнісінький глечик із медом по самі вінця, і на ньому ще було написано мед. Щоб я, бува, не помилився, дивно, дуже дивно. І він почав ходити з кутка в куток по кімнаті, розмірковуючи, куди ж міг подітися глек, і бурмотів собі підніс пісеньку, ось таку. Куди ж це мед мій запропав? В буфеті повен глек стояв, втекти від мене він не міг, у нього ж бо немає ніг. Не міг чкурнути він у ліс, бо мед то не кабан, у річку теж він не поліз. Він що, слонопотам? І, звісно, мед, це вам не птах, не пурхне в небеса. А все ж пропав він ох хах-хах, оце вже чудеса. Він пробурмотів цю пісеньку тричі підряд і раптом усе пригадав. Адже він сам одніс глека до хитрої пастки на слонопотамів. Ой ой сказав пух. Ось що трапляється, коли надто піклуєшся про слонопотамів, і він знову вклався в ліжко. Проте сон йому, наче рукою зняло. Що дужче він силкувався заснути, то гірше це в нього виходило. Пух спробував лічити овець, іноді це чудовий спосіб швидко заснути, але тепер він зовсім не допомагав. Тоді пух. Узявся лічити слонопотамів. Та виявилося, що це ще гірше, бо кожен слонопотам, якого він лічив, одразу ж накидався на нього, пухів глеки з медом і вилизував усе до краплини. Кілька хвилин пух лежав і мовчки терпів муки, та коли 587-й слонопотам облизав свої ікла і буркнув доволено сам до себе. Чудовий мед кращого я ніколи не куштував, пух не витримав. Він скочив із ліжка, вибіг із хати і помчав на простець до шести сосен. Сонце ще ніжилось у ліжку, але над дрімучим пралісом небо прозоріло, ніби попереджаючи, що сонечко вже прокидається і ось ось вислизне з-під ковдри. У передранкових сутінках сосни виглядали журними і самотніми. Глибоченна яма здавалася ще глибшою, ніж насправді, і глек із медом, що стояв на дні, був зовсім примарним, наче тінь. Та коли Пух опинився поруч із глеком, його ніс миттю відчув мед, і пухів язик сам вистромився із рота і став жалібно, жадібно облизувати губи. От, біда! сказав Пух, тиснувшись писком у глек. «Слонопотам майже все з'їв. Далі, трохи подумавши, він додав: Ох, ні. Тож я сам з'їв, я й забув. На щастя, з'їдено було не все. На самому деньці лишилося ще трошки меду. Тож пух засунув в голову у глек і заходився лизати. Тим часом прокинувся й паць, а прокинувшись, він одразу ж сказав Ох! Далі набрався духу і додав Ну що ж? А далі вже геть хоробро закінчив так тому й бути. Та насправді він почував себе не дуже хоробро, і йому аж серце захоплоє. Заходило в п'яти, бо в голові стугоніло страшнюче слово, слонопотам, який він із себе той слонопотам, невже злющий як сто вовків, чи йде він на свист, а якщо йде, то чого? А поросян від поросят він їсть чи ні? І якщо їсть, то чи всіх підряд? І якщо він такий ласий до поросят, то, може, він усе ж не зачепить поросятка, котрого є дідусь на ім'я? Стороннім Вільям. Бідолашний паць не знав відповіді на жодне із цих питань, а йому ж за годину вперше в житті належало зустрітися зі слонопотамом. Правда, поруч буде пух, а вдвох воно ж завжди не так страшно, як одному. Стоп. А що, як слонопотам? Слонопотами милася не тільки до поросят, а й до ведмедів. Може, прикинутися, думав паць, ніби мені розболілася голова й не йти до шести сосен. Але ж. Раптом сьогодні буде дуже гарна погода, ніякий слонопотам не потрапить у пастку. А він, паць цілісінький ранок, без діла вилежуватиметься в ліжку. Що ж робити? І тут пацеві сяйнула блискуча думка. Зараз він піде тихесенько до шести сосен, обережно, обережно зазирне в пастку і погляне, чи є там слонопотам, чи немає. Якщо слонопотам є, то він паць повернеться додому і ляже в ліжку. А якщо слонопотама немає, то паць, звісно, не лягатиме. І паць пішов. Спершу він думав, що ніякого слонопотама там не буде, далі завагався ні, мабуть, так і буде. А коли наблизився до пастки, то вже зовсім впевнився, що слонопотам там таки попався, бо на власні вуха почув, як той, що сили слонопотамить. Ой, мамо! Ой, ріднесенька, сказав паць. Йому закортіло швидше втекти, але він не міг. Коли він уже підійшов так близько, то треба хоч краєчку мока глянути на живого слонопотама. І отпаць обережно обережно підповз до ями і зиркнув низ. А вінні пух, вилазавши мед, весь час, тільки те й робив, що намагався витягти голову з глека, і ніяк не міг. Що дужче він трусив головою, то глек міцніше на неї налазив. Пух кричав Мамо! Кричав тату, кричав, горятуйте! І навіть просто ой-ой-ой. Та це не допомагало, тільки голос його гув, як із порожньої бочки. Він спробував бемцнути глеком об щонебудь, та оскільки не бачив, об що треба бемцати, то це не допомагало. Він намагався вилізти із ями, але, оскільки не бачив нічого, крім пітьми в глекові, то і з цього нічого не виходило. Нарешті, вкрай змучившись, він задер голову разом із глеком до неба і жалібно заволав. І саме тієї миті паць зазирнув у яму. Гвалт, рятуйте, зарепетував пать, слонопотам, страшний слонопотам. І він шкурнув, аж замиготіло його п'яти. На бігу він усе кричав та кричав Рятуйте, гвалт! Слонастий, страшнопотам, Гвалтастий тастий рятупотам. Рятасти їх, гвалтопотам. Так він кричав і миготів п'ятами, аж поки добіг до будиночка Крістофера Робіна. Що там скоїлося, пацю? спитав Крістофер Робін, який щойно прокинувся і сам збирався вставати з ліжка. Ряд, гвалт! сказав паць, який так захекався, що ледве міг вимовити слово Рятам, гвалтам, слонопотам! Де? Отам. Сказав паць, махнувши лапкою. Який же він страшний, з готакенною головою. Він ти такої ще не бачив, Крістофера Робіна. Ну, така велика, така велика, як, як я не знаю що. Ну, приміром, приміром, як глек, гаразд, сказав Крістофер Робін, зуваючи чоботи. Я мушу на нього подивитися. Ходімо. Певна річ, із Крістофером Робіном паць нічого не боявся, і вони пішли. Чуєш, чуєш, це він. Наполохано шепотів паць, коли вони наблизились до ями. Та щось нібито чую, сказав Крістофер Робін. Вони чули стуки. Тобілашний вінні натрапив, зрештою, на якийсь корінь і силкувався розбити глека. Он, он! прошепотів паць, як страшно. І він міцно вчепився Крістоферові Робіну за руку. Та що це? Хрістофер Ровін раптом голосно засміявся. Він сміявся аж за живіт прався. Сміявся аж по землі качався. І доки він сміявся, слонопотамова голова добряче луснулася об корінь. Трах! Глек розлетівся на черепки. Бах! І з'явилась голова вінні Пуха. І лише тоді пай зрозумів, який же він був смішний, і чому йому стало так, йому стало так соромно. Що він чкурнув на прошки додому і ліг у ліжко, бо в нього й справді заболіла голова. А Крістофер Робін та вінні Пух пішли разом поснідати. Ох ти, дурненький мій ведмедику, сказав Крістофер Робін. Як же я тебе люблю, а я тебе, сказав вінні Пух.